Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У мене нещодавно цими днями там буквально поламався зарядний пристрій Milwaukee чи на болгарці, чи на гайковерті, бо вони там однакові, так, взаємозамінні. І у пошуках авторизованого сервісного центру в Україні, хто би якісно його відремонтував, доля мене звела з сервісним центром STEMAX, керівником якого є пан Володимир Шкоденко. Отакий чудовий у них кольорове рішення візитівки. Так, STEMAX Engineering Solutions, червоно-чорний, як наш улюблений стяг спротиву, так, який також є на банері першого українського каналу з ремонту бронетехніку. Дивиться, зараз бачите відео. І компанія STEMAX взяла у мене поламаний пристрій і на заміну одразу дала мені для роботи новий пристрій. Зараз піду, випробую. І також подарували мені 10 кіл відрізних одиничок. Так? Дуже приємно за заміну неробочого на новий, і я дуже знову сподіваюся, робочий пристрій зарядний також грошей не взяли. Дуже дякую. Все це вже стає безпосередньо в роботу задля перемоги. Дякую компанії STEMAX і, зокрема, пану Володимиру. Разом боремо поборемо.